Ой, ходила бережком, дивилася вроду, там зустріла Василя, гарного на вроду. Ой, чого ж така донька рясно розквітає, ой, чого ж така я врода, а серденько крає. Ой, чого ж така донька рясно розквітає, ой, чого ж така я врода, а серденько крає. Тече річка невеличка поміж осокою, полюбила Василечка, не знаю спокою. Ой, чого ж така донька рясно розквітає, ой, чого ж така я врода, а серденько крає. Тече річка невеличка, перейду бистрину, там на тому бережечку кохання зустріну. Ой, чого ж така донька рясно розквітає, ой, чого ж така я врода, а серденько крає. Ой, чого ж така донька рясно розквітає, ой, чого ж така я врода, а серденько крає.